Київський вокзал. З цього все і починається. Сьогодні ми їдемо в Кам'янець-Подільський, а звідти на Бакоту. Що це за депутат собрався?
Видно, що я після роботи.
Раночок добрий. 8 година ранку, ми в Кам'янець-Подільському. Це наша перша зупинка. Тут ми залишаємось на добу. І завтра їдемо на Бакоту. Так, ось ми і заїхали в квартирку. Це я. Це тут такі картини. Туалет. Кухня. Балкон з таким от видом. Наша спальня. Мої носки. І ще одна кімната. Всі ці апартаменти нам обійшлись 500 гривень на добу. До речі, тут є ще такий прикол. Дивіться. Оп. Мінус 4. Нормальний рівень підлоги чи таке не дуже? Що ви розуміли, ми прийшли до самої фортеці, але проблема в тому, що вона працює до 7. Зараз я вам покажу, котра зараз година.
Ще ми взяли готівку з собою.
7:07. І якщо хтось не хоче туди йти, беріть з собою готівку, бо там не можна картою розрахуватися. Тому ми прийшли у такі от природні для нас місця, будемо гуляти там, де не закрито. Така от локація. Дуже прикольно виглядає. І отакий от спуск вниз. Як для безкоштовної частини, то взагалі непогано, може. І цікавіше навіть, ніж.
Може, вона і не безкоштовна.
Може, і цікавіше, ніж та, яка за гроші. Ми вийшли вже вниз сюди. І тут така от непримечательна дирочка. Зараз йдемо сюди. Ну, пішли подивимося. Тут підйом наверх. Може, тут живе хтось.
А, ну далі тут або завали, або засипано спеціально. Угу, поняв. Це ми могли хату не знімати, а тут ночувати. Початок другого дня. Ми вже встигли поїсти, виселитись. Зараз йдемо в один магазин, там зайдемо, скупимося собі в дорогу і все, і на автостанцію. Плани у нас трошки змінились, ми приїхали в епіцентр. Думали, буде простіше купити сублімати, але нам довелося їхати на окраїну і йти в епіцентр якраз таки за субліматами. Сподіваємось, що вони тут будуть. Проблема. В епіцентрі теж субліматів не було, через це ми йдемо в наступний магазин. Сподіваємось, там уже буде. Так, все, нарешті ми скупились. Зараз уже можемо йти на автостанцію. Фух. Квест з пошуком автобусу закінчився. Ми його знайшли. Пройшли всі автобуси, які тут стоять на автостанції. Ніхто не знає, цей автобус стоїть. Нарешті ми його знайшли. Ну і все, зараз вже відправляємося далі. Ми вийшли. За нами ще йти десь кілометрів 5, напевно. Тут дитячий табір. Ми тут змогли набрати води і зараз будемо йти шукати собі кемпінг. Тут такий є кемпінг, але він такий дуже маленький і тим паче там є люди. Хочеться чогось іншого, більш умиротвореного і безлюдного. Взагалі дуже багато людей приїжджають саме сюди для того, щоб помедитувати, тому що тут такі гарні місця і дуже мало людей. Я думаю, ті, хто люблять медитувати, вони там би не змогли цього зробити, тому що там діти навчаються плавати на байдарках, на сапах. Але місце виглядає дуже гарно. І нам треба просто знайти, де б зупинитись.
Там, де ночувати, ми ще не знайшли, але там, де можна покупатися, ми вже знайшли ось таке от місце. Тут покупаємося і будемо йти далі. Добре, що ми приїхали сюди не в вихідний день, а в четвер. Через це людей сьогодні не дуже багато. І ми можемо... Оце дуже неприємно виглядає. Знаєте, там така краса, і тут ось це. От як люди можуть настільки не поважати місце, в якому вони відпочивають? Якщо хто не знає історію цього місця, раніше тут було село, люди собі жили, кайфували, і в якийсь момент вирішили побудувати тут водосховище. Людей виселили, залили водою, і тепер тут така краса. Те, що залишилось від цих місць, це якраз таки тільки монастир, в який ми зараз йдемо. А це якраз таки рештки з того монастиря, який тут колись був. Взагалі, перші згадування про нього з'явилися ще наприкінці 9 століття. А це місце – це згадка про людей, які якраз таки загинули в селі Бакота. Радянська влада хотіла знести повністю цей монастир. Ну, не знести, а повністю затопити його, щоб від нього ніякої частини не залишилось.
А зараз підемо на оглядовий майданчик Курник. Важко зараз оцінити всю красу, тому що тут дуже сильно все заросло. Через це і важко оцінити. Легенда про курник. Що, як тобі? Зверху це набагато гарніше виглядає.
Це дуже гарно, але я зараз просто фану.
Коротше, ситуація. Піднімаємося ми сюди подивитися, які там місця. Там є кемпінг, але там взагалі не дуже. От уявіть місце під парковку, стоїть там машини і між цими машинами палатки, типу взагалі не дуже. І коли ми піднімались, то бабушка каже, беріть пирожки, дуже смачні. Ми такі, типу, та ні, ні, і пішли далі. Ну, а потім вже ж повертаємося назад, шукати місце, де б оце взяти. Іра каже, може, давай все-таки візьмемо? У нас все одно, типу, солодкого немає до чаю. Ну, ми такі, типу, окей, беремо. У нас ще просто решти не сильно багато було.
У нас її взагалі не було, у нас тисячі купюром.
Да, у нас купюри тільки по тисячі. І, коротше, ми підходимо, вона каже, да, решта буде. І каже, а де ви, типу, збираєтесь там ночувати? Ми кажемо, там ми ще поки шукаємо. Вона каже, так ідіть, типу, тут є містечко, нам пояснили, як пройти, і все, дивіться. От такі от містечка. От такі от містечка.
Просто роскошное местечко, я считаю.
Тогда у нас вообще all-inclusive тут. Це точно.
Там ще снимается. Там ще є, бачите, ця горка, зараз ми туди підемо кушать.
Так що, люди, робіть добрі діла, допомагайте пенсіонерам, і вони будуть допомагати вам.
І захід будемо дивитися. Ай-яй-яй.
Зараз у нас вечеря, мамалига з грибами і гречка з куркою.
Наша гречана.
І от з таким видом ми зараз тут сідаємо і їмо. Отак сидимо, дивимось на все це. І просто розумієш, наскільки наша Україна гарна.
Угу. Це ідеальне місце.
Люди, мандруйте, це не сильно дорого, а емоції у вас будуть просто шикарні.
Ну, в нашому випадку це ніколи не дорого.
Та блін, ну це... От реально це супер недорого.
Просто треба бажання.
Да, знайти час, бажання.
Тому що це недорого. Ну, там, квитки на поїзд, і квитки на автобуси, все тут.
Якщо так подивитись, більшість людей, вона от просто сіра маса. Вона кожен день ходить на роботу, їздить додому і все. І у неї така череда просто, череда за чередою, і все, і життя закінчується. Спочатку ти навчаєшся, потім ти працюєш, і все, і життя у тебе закінчилось. І ти навіть не встигаєш покайфувати ось так. Багато людей нас не розуміє тим, що ми кудись там їдемо автостопом, або ще якось, але по факту дуже важко кудись доїхати, якщо без якогось транспорту і так далі. Але сюди, подивіться на цю красу ще раз, сюди можна доїхати спочатку до Кам'янця-Подільського і звідти доїхати на автобусі.
Да, без автостопу.
Поїзд коштує 100 гривень, автобус коштує 100 гривень, і ви тут. Тому, люди, це, якщо ви не хочете стопити, їдьте сюди. Ну реально, це супер гарне місце.
Якщо ви все життя будете працювати, ви ніколи не побачите нічого. От все життя будете відкладати і ніколи не побачите оцього всього.
По-перше, ви нічого не заробите, бо не можна заробити всі гроші.
Бо всі гроші ніколи не заробиш.
Да, і просто так провтикаєте все життя.
One eternity later.
Добрий ранок. Ось таким от видом ми сьогодні прокидаємось.
Газу вже маловато залишається, сподіваюся, що нам цього вистачить. Так, у нас водичка закінчилась, зараз схожу, добре, що тут не сильно далеко джерело, можна сходити набрати. Ну от, зараз схожу, бо одної каші я щось не наївся. Хочеться ще борщика. Набор води тут трошки, звичайно, часу займе. Так, ну поки вода набирається, можу вам трошки показати, як тут все це виглядає. Дуже гарно і цікаво. А, ну тут якраз показано, коли останній раз перевіряли, що вода дійсно тут питна, що тут чотенько. Тут іще написано про це місце. Так що набираю воду там, де набирали монахи колись. Так, все, водички набрав. Тепер іду назад готувати, сподіваюсь, що там газ весь не вийшов, поки я за водою бігав. Я прийшов, а газ закінчився, воно навіть не встигло одну кружечку нагріти. Тому сьогодні борщик не поїмо. Ну ладно. Добре, що ми хоча б трошки змогли перекусити. Зато воду набрав. Я на тому дякую. Ну ось і все, ми зібрали речі. Вже йдемо на вихід. Ой, зараз нам ще треба буде пройти десь кілометрів 6 до той траси, де проходить та маршрутка, і будемо намагатися її зупинити. Сміття забрали, як зазвичай ми завжди забираємо сміття, до речі, і вам радимо це робити, бо в такому ж неприємно гуляти, коли ти бачиш всюди це сміття. І знаєте, в чому найголовніша проблема? Подивіться. Сміття просто повсюду. А смітник ось. Тобто в чому проблема просто сюди покласти сміття? Ось і все, ми вже покидаємо це місце і йдемо трошки іншою дорогою через верх. Спочатку ми йшли через низ, але так буде набагато простіше. І дійшли до зупинки музей, де ми вчора проходили. Скільки часу зараз скажу? 12:15.
Блін, там мужик на Теслі, короче, в очках їде отак.
Довольні?
Да. А він ще, знаєш, прям на мене подивився, от весь поворот, він отак, типу, голову на мене повернув. І ми, короче, з ним на таких переглядках.
Ми вже приїхали. Зараз йдемо виконувати свою галочку, яку ми ще не виконали, сходити на замок. Хух. Нарешті ми тут. Коротше, щоб ви розуміли, а от тоді, коли ми проходили, то там сидів дід, і він хотів собі денежку забрати, того що фортеця була типа вже закрита. Ну, вона там. Коротше, вона нібито вже була закрита, каса вже не працювала, і тільки оцей сидів. А тут тепер каса працює, і карти можна, і тудим-сюдим. І, коротше, вийшло так, що нас чуть не нагрів дід. А з цієї сторони отакий от вид. От і все. Ми вже чекаємо на поїзд. Скинули речі, сидимо на вокзалі. Через 20 хвилин відправлення. Всім дякую за перегляд. Гарної, спокійної, тихої ночі. Донайте на Збройні Сили і будьте вічливими людьми.